Підписник знайшов власника в Канаді. Автомобіль з Канади. Коротше, йому в рекомендації попадає відео. Ось таке, от тут воно буде, там таке малесеньке вставочка. Він виходить на самого власника, пише йому на емейл, каже: "Привіт, я хочу придбати твоє авто, але вже в Україні". Це було дуже дивовижно, і він йому відповів. Написав, що цей автомобіль він дуже довго їм володів, він його сам стейджував, він його сам обслуговував, написав дуже багато інформації. Підписник дав мені цю інформацію, я написав йому в Інстаграм. Я дуже сильно хотів з ним зв'язатися, вийти на відеозв'язок, але із-за того, що в нас дуже різні часові пояси, то в 10 часов вечора вже показувати йому джету, ну це не є сенсом. Але він дуже сказав, що ви красавчики, молодці, рухаєтесь в правильному направленні. Тому ви можете тепер зрозуміти те, що у нас автомобіль реально з історією, тобто яку ми самі знайшли, і це дуже прикольно. Тому що власник сказав, що він реально дуже сильно доглядав за своїм автомобілем, міняв мастило кожні 5 тисяч кілометрів. І, що саме цікаве, він його зробив до того, що він їде 0-100 5 секунд. Коротше, тут стоїть турбіна від Golf R, в ньому зашитий третій стейдж і в ньому 360 кінських сил. Тепер з цією інформацією живіть. Добре, всім па-па.